Діти завжди чекають дива, а книги – це і є диво, яке може створити нові світи. Сьогодні діти познайомилися з тією, хто дарує це диво через свої твори, письменницею Юлітою Ран. Що ж їх вразило найбільше?
Літає тостер! Тостер! Над ними летить звичайний зелений тостер і кричить. Тостер кричить: "Я космічний корабель!"
Що надихає письменників створювати дивовижні історії? Як народжуються герої? Відповіді на ці запитання дізналися діти під час зустрічі. Ця зустріч стала незабутньою для всіх. Цей день надовго залишиться у пам'яті як натхнення для нових звершень, творчих відкриттів і любові до української літератури.